У лісі лісі темному, де ходить свинорил, росла собі ялиночка і зайчик під нею ріс. Але навіть зайчик і не здогадався, що крім нього там сидять пан Андрій та дядько Петро. Бойовий розрахунок снайперів Збройних сил України. Пан Андрій та дядько Василь виписують квитки із свинорилом на двохсотий маршрут.
Виписують квитки свинорилам на двохсотий маршрут і відправляють їх додому. Взимку під ялинкою не дуже тепло, тож до пана Андрія та до дядька Василя їдуть новорічні подарунки. І ось тут одразу повинен застерегти, ці речі купуються пану Василю і дядьку Андрію не для того, щоб вони під ялинкою сиділи і грілися, а для того, щоб вони потім повернулися на базу і швидко зігрілися вже на базі. Подібні речі підійдуть для тих, у кого, по-перше, немає серцево-судинних захворювань, а по-друге, у кого малорухома робота. Якщо ви працюєте на неопалюваному складі, то подібна жилетка може бути для вас порятунком. Якщо ви займаєтесь зимовою рибалкою або працюєте в якомусь погано опалюваному приміщенні, наприклад, станція техобслуговування, то така жилетка теж вам підійде. В Україні їх продається наразі дуже велика кількість, ціни різні, ціни залежать від комплектації і якості жилетки. Ми придбали хлопцям трішки дорогі жилетки, не дешеві, але придбали їх саме тому, що вони мають три розміри в одному. Бо з цими азіатськими розмірами вгадати, чи підійде жилетка, чи не підійде, майже неможливо. Пан Василь має зріст приблизно метр вісімдесят і вагу вісімдесят кілограмів, тож до нього поїде ікс ель, два ікс ель, три ікс ель, а пан Андрій трішки більший, трішки ширший, тож до нього поїде чотири ікс ель шість ікс ель. Жилети мають дві зовнішні кишені, вони досить глибокі, руки туди поміщаються без проблем. Сучасний мобільний телефон теж чудово входить і виходить. Жилет флісовий ззовні, жилет флісовий із середини. Живлення жилета відбувається за допомогою павербанку. Є роз'ємчик ю ес бі Type A, павербанк на чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят чудово поміщається в цій кишені. Павербанк на шість акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят теж поміщається в цій кишені. По бокам жилета є застібки, за допомогою яких можна збільшити розмір цього жилету. Підключаємо павербанк і тепер можна вмикати жилет. На жилеті розміщені три кнопки, кожна відповідає за свою зону. Для того, щоб ввімкнути якусь зону, затискаємо кнопку, тримаємо три секунди. Кнопка засвітилась червоним, це максимальний нагрів. Керувати рівнем нагріва можна коротко натискаючи на кнопку. Білий колір кнопки – це середній нагрів, синій колір кнопки – це мінімальний нагрів. Вмикаю максимальний нагрів на самій великій зоні на спині. І температура на деяких ділянках зростає дуже швидко до двадцяти шести градусів. Буквально через кілька хвилин деякі частини жилета прогрілися майже до тридцяти семи градусів.
В жилеті є вбудований контроль температури, і через деякий час кнопка з червоного кольору перемкнулась на білий колір. Це режим середньої температури, і в такому режимі буде підтримуватись температура біля тридцяти п'яти сорока градусів Цельсія. Як виявилось, подібний одяг досить багато споживає електроенергії. В режимі, коли всі три зони вімкнено на максимальне нагрівання, він постійно споживає дванадцять ват. В режимі підтримання температури на всіх трьох зонах, ну або ж в середньому режимі, він періодично споживає дванадцять ват. На нагріваючі елементи всередині жилета напруга подається періодично. В самому слабшому режимі напруга на жилет подається ще рідше. Зона спини на максимальному нагріві споживає біля шести ват. Недоліки у цих жилетів також є. Перший недолік – трішки важко вгадати з розмірами, бо розміри все ж таки китайські. Зараз на мені розмір жилету ікс ель, мій зріст метр вісімдесят, вага вісімдесят п'ять кілограмів. І ось таке враження, що розміру ікс ель для мене трішки замало. Але якщо розмір трішки збільшити до два ікс ель, то якраз на мене два ікс ель в самий раз. Еластична вставка по бокам сподобається тим, хто любить досить таки добре і багато попоїсти. Якщо на нього одягти плитоноску, то кнопки якраз знаходяться під плитоноскою, і керувати таким жилетом важко. Павербанк буде знаходитись під плитою, присісти в такому одязі буде трішки складно, і якщо якийсь осколок прилетить в павербанк літій-іонний, то він вибухне або загориться. Розмір чотири ікс ель для мене завеликий. Подібний одяг створюється не для активного руху, є жилети для жінок, але вагітним жінкам він не рекомендований. Використовувати його під час сну теж не рекомендується. Якщо у вас є серцево-судинні захворювання, то теж такі жилети не рекомендується використовувати. Подібний жилет підійде не для кожного. У якості експеримента я просидів в цьому жилеті біля трьох годин в холодній кімнаті. Жилет гріє і гріє дуже чудово, але від такого обігріву мені, наприклад, хочеться спати. І я буду дуже вдячний за ваші коментарі, якщо ви користуєтесь подібним одягом, яким ви одягом користуєтесь і як він на вас впливає. Другим подарунком, який поїде до хлопців разом з жилетами, це будуть ось такі маленькі павербанки. Це павербанк на чотири акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Відео про ці корпуси павербанків я робив приблизно рік тому, посилання ви побачите зверху на екрані. На сьогодні це як був найкращим корпусом павербанків, так він до цих пір і залишається найкращим корпусом павербанків. Всередині цих павербанків будуть стояти акумулятори Samsung тридцять п'ять і. Це вживані акумулятори, придбані в Україні, ємність одного акумулятора три тисячі п'ятсот міліампер годин. Подібного маленького павербанка вистачає для живлення жилета приблизно на три години двадцять хвилин.
А павербанка на шість акумуляторів вистачає на годину більше. Плюс у маленького павербанка в тому, що, по-перше, в нього досить така невелика вага і такий павербанк зручно носити на собі. А по-друге, він заряджається швидше, ніж великі павербанки. А в нього є протоколи Quick Charge та Delivery, максимальну потужність він може видати двадцять два з половиною вати. Корпус на шість акумуляторів йде на защіпках, і його розібрати ну дуже важко. Корпус павербанка на чотири акумулятора йде на саморізах, розбирається він елементарно просто і швидко. Третім маленьким подарунком будуть ось такі нагрівальні мати. Вони невеликі, тридцять сантиметрів на двадцять сантиметрів, теж живляться від ю ес бі Type A. Ніяких органів керування чи підтримки температури в такого мата немає, споживає він вісім з копійками ватт, і при цьому він підтримує температуру біля тридцяти-тридцяти двох градусів. Подібні нагрівальні мати коштують дуже дешево, їх можна підшивати в якийсь одяг, а можна використовувати навіть в такому вигляді. Розігрівся цей мат до тридцяти п'яти градусів. З четвертим подарунком вийшла не зовсім красива ситуація, бо коли я замовляв ці устилки на AliExpress, я помилився і замовив лише кабель. А потрібно було замовляти устілки разом з кабелем, тож доведеться їх купувати в Україні, вони є у нас в продажі, трішки дорожче коштують, ніж на AliExpress, але ж і чекати їх не місяць, а буквально там три чи чотири дні. Якщо такі речі хлопцям сподобаються, то на наступну зиму замовимо їх набагато більше. І от на цьому поки що все. Вітаю вас з прийдешніми святами і не забувайте, якою ціною і завдяки кому ці свята взагалі можливі. Вірте і допомагайте нашим хлопцям. Бажаю вам перемоги і щоб воно падло здохло.